Слава Україні! Вітаю, друзі! 7 вересня 2023 року. З вами знову Максютинський. І знову Максютинський просить поставити вподобайку, кому цікаво. От тема фундука і не тільки. І будемо її продовжувати. Перед нами зараз сорт Черкеський 2. Вже він сипеться. Ми вчора почали збирати його. От, бо рослин трохи є насаджено його, брався в різних джерелах. Ну, в одних джерелах брався як дійсно Черкеський 2, а в других як Керасунд круглий. Але я бачу, що це все Черкеський 2. Керасунд круглий в мене є посаджений тільки в одному екземплярі. Присланий мені з Крима. Подивимося, співставимо, хай він почне плодоносити. Ось я хочу підняти цю гілку, боюсь, що зараз почне сипатись, і вам покажу, де то камера. Ось. Горіх. Всюду горіх. Черкеський 2 насипає горіха. Дай дорогу. Сонце блікує. Ось. Дивіться. Все-все-все в горіхах. От, починаємо його збирати. Зараз я підійду ще до декількох рослин його. Так, ось теж менша рослинка, але горіха не менше. Тут теж слідуюча рослинка. Ось. Гляньте, все в горіхах. Гарний горіх, вже він повністю дозрів. Це кондиція. Декілька горішків впало, це кондиція, при якій я починаю збір. Ну, якщо сроки ніде не піджимають, то да. А якщо потрібно раніше трошки, ну то можна трошки і раніше зібрати. Хоча, в принципі, в мене це не вітається. Ось такий горіх. Зараз я дістану. Спробую однією рукою. А, можна ось тут дістати. Де на сонечку, то він більш дозрівший. Хороший сорт, смачний, вихід ядра має хороший, бланшується, жирний горіх, от, тобі ж все при ньому. Ну і це калібр кондитерки. Ось гляньте, який горішок. Горішок круглий з дзьобачком, з гострячком трошки. Черкеський 2. Все. Продовжуємо збір. І вже, мабуть, я зніму відео таке об'ємне по всім сортам, розставлю горіхи вже після того, як получимо, бо вже ми почали і Кавказ збирати, вже дружбу я зібрав, одна рослина в мене дружби тільки, находки. Находки одна рослина зібрав, вже горіхи падають.
Ну і ще інші сорти теж почали збирати. На жаль, часу немає, щоб приділити їм всім уваги. Ну, але я зніму відео об'ємне вже, як ми врожай зберемо, підсушимо і почистимо. Бо вже вчора обільного трошки почистили. Почистили вже повністю футкурамі, оце де відео я вам показував. Повністю горіх очистили. От, Морозівський почали чистити, ще там якісь, от Черкеський 2 він за день буквально на гаражі. Я виставив в ящиках на гаражі, то він висох просто суперово. Сонечко жарить таке 27, 28, 26. От, і майже не хмаринки, тому висихає дуже гарно на гаражі, в кого є. От, виставляйте в ящиках, провітрюється дуже гарно і сонцем висушується плюска. От, і тоді дуже легко вилущується. Тому продовжуємо збирати. От, і відео. Ну, зніму, мабуть, знімемо весь врожай черкеського, тоді покажу. Все, друзі, всім миру.